Шановний Віктор Анатолійович, ми, 7 А класу, вітаємо вас та ваших побратимів з Днем захисників України. Ви наш герой та гордість України. Ми бажаємо вам та вашим побратимам щастя, здоров'я, мирного неба та повернутися зі щитом та прапором вітчизни.
Шановний Віктор Анатолійович, прийміть найкращі побажання і щирі поздоровлення з Днем захисника України. Це свято мужності і честі, стійкості і шляхетності, свято гідних і сильних захисників. Ми з гордістю згадуємо наші уроки фізичного виховання, на яких ви проявили терпіння і турботу до нас. Дякуємо за вашу любов і розуміння, за знання і наполегливість, за теплі слова і мудрі поради. Дякуємо за те, що ви захищаєте нашу неньку Україну і цим даєте змогу навчатися нам. Чекаємо вас на уроки фізичного виховання. І прийміть.
Дорогий Віктор Анатолійович, ви дуже класний вчитель. Ваші уроки фізкультури були завжди дуже веселими, цікавими та повчальними. Ви обрали дуже непростий, але дуже важливий шлях, пішли захищати нашу Україну. Ми дуже сумуємо за вами та чекаємо вас якнайшвидше з перемогою.
Любі наші воїни-захисники, ми дякуємо вам, що ви нас оберігаєте. Дякуємо за ранки та синє небо. Ми пишаємося вами за вашу мужність та вашу силу волі. Ми молимося за вас. Повертайтеся живими.
Дорогі наші захисники України, ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте наші сім'ї та домівки. Дякуємо за мужність, силу та витривалість. Ви даєте нам надію, що настануть кращі часи. Нехай Господь оберігає вас. Повертайтесь додому живими з перемогою. Слава Україні!
Дякувати нашим захисникам за те, що готові встати на захист нашої батьківщини, що ризикують своїм життям заради миру та цілісності нашої держави, за те, що вони наш надійний тил.
Любі наші захисники, те, що оберігаєте нашу країну Та щиро хочемо вам побажати здоров'я,
Щиро дякуємо вам за державу. мужності
та мирного неба над головою. Повертайтеся додому живими.
Щастя, здоров'я, радості, тепла. Та дякую вам за те, що оберігаєте нас.
Вітаємо вас та ваших побратимів з Днем козацтва.
Ви наші захисники, надія та опора.
Ви наша гордість і захист, хранитель спокою і неба над головою.
Бажаємо вам козацької мужності, могутньої сили волі та незламної віри у власні сили.
Хай Матір Божа вас оберігає, ворожі кулі вас оминають та вороги від вас тікають.
Повертайтеся з перемогою, ми у вас віримо.
Слава Україні!
Це наша земля. Україна єднає серця.